Здоровенькі були, слава Україні! Настав час познайомитися з чимось новеньким, цікавим і не за всі гроші світу. Нове відео на каналі МайФон, а це Infinix Note 12. Погнали! Компанія Infinix – новачок на ринку України та й загалом відносно молода компанія, заснована у 2013 році. Смартфонів цього бренду багацько, на будь-який смак та гаманець. Але до нас потрапив відразу один з найкозирніших представників сімейства Infinix. І ознайомившись з його характеристиками навіть ще до того, як він потрапив до моїх рук, я тобі скажу, що цікаво стало, що ж воно за Note 12 такий. І от що я тобі розповім про цю новинку. Розпочнемо по традиції з дизайну. Тут є якісь схожі риси з конкурентами, але є і свої переваги. Одна з яких це матове напилення на задній кришці смартфону, на якому взагалі не залишаються відбитки пальців. І це добре, що під час користування смартфоном після пару дотиків до нього не буде залапаним ця сама краса, над якою трудилися дизайнери. Через залапану задню кришку зникне ця краса, я маю на увазі. Так от воно наче нічого нового, але мені до вподоби смартфони з задньою кришкою, яка є матова. Ще з помічених мною дизайнерських рішень є така штука, як те, що смартфон досить тоненький. Ну, наскільки це дозволяє конструктивна особливість. Для когось це буде мінусом, а для когось навпаки плюсом. Тут уже кожен вирішить для себе. Дизайн то така суб'єктивна штука, що однозначно сказати, що він, я про дизайн, прямо всім сподобається, не можна. І я не тільки про Note 12, а взагалі про дизайн будь-якого смартфону. А на рахунок Note 12, то нічого, такий приколясний, тоненький, легенький, матова задня кришка з якимсь переливом. Переходимо до дисплею. Отут мені стало цікаво, що це за смартфон ще до того, як він мені особисто потрапив до рук. Це один із тих факторів, чому стало цікаво, про інший трішки пізніше. Так от, сам дисплей тут AMOLED Full HD розміром 6,7 дюймів. Чому стало цікаво? Тому що зазвичай в цій ціновій категорії, де Infinix Note 12 знаходиться, частіше можемо побачити IPS панелі в смартфонах. А тут AMOLED. Ну, типу, не така вже й велика рідкість, але все рівно цікаво. І про сам дисплей можу сказати, що він тут добротний, яскравий, в сонячний день на ньому все прекрасно видно. Пікова яскравість заявлена 1000 ніт. Я, звісно, не заміряв цей показник, але думаю, воно десь так і є. Кольори для тих, хто дійсно любить яскраві відтінки, прямо зайде цей дисплей. Всі малюнки на дисплеях прямо соковиті і такі, як прям. А якщо <laughs> навалити яскравості на всю, то взагалі ого-го. Це, на мою думку, досить класна річ, ця сама соковитість кольорів. Особливо в іграх, які тут можна пограти, дай Боже кожному, але про це далі. А от друга річ, яка зацікавила мене в Note 12, крім дисплею, це те, що він ховає за своїм лощеним виглядом. А саме це його начиння і те, як він показує себе в іграх. Серцем Infinix Note 12 є процесор від MediaTek Helio G88. Ну і що тут такого? Helio та й Helio, ти можеш подумати. Я теж спочатку так подумав, але коли смартфон дістався до мене, я в першу чергу встановив сюди декілька ігор, Ну, не дарма ж на офіційному сайті про цей смартфон після його назви вказана модель процесора, а значить, він щось таке повинен вміти. І ти знаєш, таки вміє. Я, встановивши сюди Apex Legends, такий, а ну, як завжди, майже на всіх смартфонах в такому бюджеті, може, буде хоч максимально низькі налаштування. А ні, тут були встановлені і запропоновані відразу середні налаштування і графіки, і FPS. Ну окей, подумав я. І почавши грати, мені було досить комфортно і приємно брати топ-1, ніяких жорстких зависань чи просадок FPS не було. А ще плюс яскравий дисплей в тандемі з комфортним FPS, взагалі було круто, тільки встигай по кнопках навалювати. Про Call of Duty мова не йде, там взагалі все круто, бо вона і так офігіти, яка оптимізована. А от той самий Apex Legends може добряче підсмажити будь-який смартфон, але знову 12 цього не сталося. І це добрий знак. Я встановив ще таку гру, як Lost Light, яка добряче може познущатися над смартфоном. Але і тут мене чекало фіаско, тому що Note 12 досить комфортно пройшов це випробування в вигляді цієї самої гри Lost Light. FPS встановлено на показник високий і можна грати. А якщо ще й на середній показник той самий FPS поставити, то взагалі буде причудово. Так що цей смартфон проявив себе досить добре в іграх. Такий міцний середняк, дає прикурити, до речі, багатьом. Особливо для любителів пограти, то взагалі начиння Note 12 very good. Це не флагман за всі гроші світу, але за прайс, що Note 12 продається, то я тобі скажу, досить гідно. А ще про оперативну пам'ять в Note 12. Тут її 6 ГБ, але за рахунок хитрої інтеграції оперативної пам'яті з внутрішньої, кількість цієї самої оперативної пам'яті може досягати до 11 ГБ. А внутрішньої в Note 12, до речі, 128 ГБ. Прикинь там. Щодо повсякденного використання Note 12, то тут все добре, все працює моторно, хоча дисплей, до речі, і 60 Гц, але є якесь, мабуть, програмне пришвидшення чи щось типу того, що може здатися, що тут 90 Гц дисплей і якийсь потужніший процесор, ніж G88. Так що для звичайних користувачів, хто не буде гратися в ігри, смартфон теж однозначно підійде. Автономність. Infinix Note 12 має акумулятор ємністю 5000 мА. Щоб сказати, що це супер показник в наш час, то ні. Але в комплекті відразу маємо швидкий 33 ватний зарядний пристрій, що є файно. Заряд смартфон тримає день-два без проблем, якщо, звісно, в ігри не грати. Але як в них не грати, якщо вони йдуть, ну, чудово. Так що, якщо ганяти в ігри, то Note 12, я думаю, зранку раннього до пізнього вечора доживе. А без цих самих ігор, то день-два. Ну і тепер про камери. Основна 50-мегапіксельна камера тут керує парадом, тому що дві додаткові камери, вони швидше допоміжні, аніж окремі. Камера із світосилою 1,6 дозволяє зробити досить непогані знімки при поганому освітленні в нічному режимі.
Вдень при хорошому освітленні мені сподобалися результати, які може видавати основна камера. Ну реально прямо сподобалися. Всі кольори передає натурально, все як треба. Головне вибрати правильний ракурс і світло. Бо в деяких сценаріях я налажав. І спочатку фото, які видає Infinix, мені не сподобалося. Але потім я взяв себе в руки, смартфон взяв правильно в руки, і фото, які вийшли в результаті, досить приколясні, на мою особисту думку. Свою думку можна написати в коментарях. Так що камера файна. Головне правильно вміти користуватися, як то кажуть. Щодо фронтальної камери, то вона тут 16 мегапіксельна, і перший селфі, який зробив на неї, мені теж не сподобалося. Якось занадто червоне обличчя. Ззаду все пересвічено і вже думав сваритися на цю фронталку. Але трішки ще спробував і теж при хорошому освітленні, правильно підібраному кадрі селфі виходять файні. Все good. Бач, як воно буває. Перше враження при невмінні користуватись може зіпсувати думку про сам пристрій. Так що, як казав Тарас Григорович Шевченко, учітесь, читайте, чужому научайтесь і свого не цурайтеся. От такі справи. Відео Infinix Note 12 може знімати з роздільною здатністю 2К як на основну, так і на фронтальну камери. Ще є якась хитра стабілізація, яка швидше за все електронна. Але загалом у мене було якесь дежавю. Я вже колись таке бачив. Я до того, що мені більше подобається особисто, як знімає відео на фронтальну камеру, аніж на основну. Ну, якось. Ну, не знаю, коротше, якось так от, неможливо, нереально виходить, але мені подобається відео зняти більше на фронталку, ніж на основну. Ото таке. Ще з того, про що варто згадати в Note 12, це стереозвук. Це тобі, звісно, не якась акустика за мільйон грошей, але звук мені сподобався. Гучний, дзвінкий, при такому звуку точно не пропустиш вхідний дзвінок. А, і наш старий друг, до речі, 3,5 для навушників теж є, що приємно. І наостанок хотів би сказати про фірмову оболонку від Infinix XOS, яка встановлена поверх 11-го Android. Тут скільки різних додаткових додатковостей вшито, що я за час тестування таке відчуття навіть з половиною не розібрався. І чи потрібні вони, то вже інша історія, але їх тут капець скільки. Ну, принаймні, якщо стане нудно, можна посидіти, порозбиратися, що ще може твій смартфон, і це приколясно. Ну або хто тобі заважає встановити будь-який лаунчер, коли придбаєш отакий Infinix Note 12. А чи варто його придбати? На мою думку, досить збалансований смартфон, як робочий добротний апарат однозначно підійде. А якщо любиш пограти в ігри і не хочеться віддавати купу грошей, то брати Note 12 – це правильний вибір. Із тих речей, які мені сподобалися Note 12, це яскравий AMOLED дисплей, гучний стереозвук, непогана фронталочка, для відео досить файна основна камера для фото, однозначно ігрова продуктивність теж добра, і прикольний чохол в комплекті. От такий теж сподобався. Це те, що мені сподобалося. А як тобі Infinix Note 12, можеш написати в коментарях. Всім дякуємо за підтримку, ставимо лайки, підтримуємо ЗСУ, працюємо далі. Слава Україні! Разом до перемоги! Бувай! А коштує він, не скажу, подивися на сайті МайФон. Ха-ха.